Ви слухаєте переказ манги «Твоя вічна брехня». Розділ 3. Приниження. Роузен, міс Вокер. Двері відчинилися і її заштовхнули всередину. Скрізь лунали радісні голоси. Вона спробувала посміхнутися, але нудота і запаморочення здолали її. Близько 30 жінок в'язанів було поміщено у невелике приміщення без вентиляції. Вони не тільки не могли сходити нормально до туалету, а у багатьох почалася морська хвороба. Кімната була сповнена людських відходів. Після того, як я деякий час дихала свіжим повітрям, запах став огидним. Зрештою, її вирвало, через що кімната стала ще бруднішою. Що ти думаєш? Марія поплескала її по спині і тихо спитала. Вони були разом із часів Алькафеса, час, коли її схопили, і час, коли невизнану невинну жінку засудили до відправки в Монте, збіглися. Чи має вона назвати це збігом чи цілеспрямованою дією? Вона витерла рот і насупилась. Що? Іан Конор, хіба ти не казала, що він кликав на допит? Я там і була. Що він відповів? Я думаю, що було б краще не думати про втечу. Марія засміялась. Крізь потріскані губи просвічували її жовті зуби. Зуби треба було чистити, щоб вони не гнили, але в'язні ніяк не могли собі дозволити таку розкіш. Роузен запитала, чи вона хоче, щоб поганю витаскували щипцями, але Марія сказала, що все одно помре, і відмовилась. А чого ти чекала? Що молода, симпатична ув'язнена зайшла до кімнати коменданта, який теж дуже молодий і вродливий. Моя уява починає вирувати. Я маю на увазі, що ти розповіси мені все докладно? Я молода і вродлива? Ти кажеш це навіть коли я в такому стані. Вона заправила своє сплутане волосся за вухо і посміхнулася. Марія знизила плечами. У будь-якому разі ти наймолодша серед нас. Невже насправді нічого не сталося? Іан Конор дуже відома людина. Чи став він би справді торкатися брудного ув'язненого, якби йому потрібна була жінка? Чому ти мене не слухаєш? Прямо як в Алькафесі. У будь-якому разі я прожила досить довго. Я також досить доросла, щоб жити в камері і вийти звідси трупом. Але ти цього не зробиш, правда? Марія завжди була такою. Роузен знала, що вони гнитимуть у в'язниці до кінця своїх днів. Але під приводом того, що Марія стара, а Роузен молода, вона завжди вмовляла їй щось зробити. Марія була тою, хто підбадьорював її щоразу, коли дівчина відчувала слабкість або хотіла здатися. Риття тунеля протягом 5 років в Алькафезі було б неможливо без її допомоги. Вона зітхнула, дивлячись на Марію та інших в'язнів, які прислухалися до їх розмови.
У морі водяться чудовиська. То ти хочеш здатися? Марія пильно подивилася на неї. Незабаром її кінчики пальців почали тремтіти. Роузен глянула на неї. Дівчина не була настільки дурна, щоб думати, що Марія дбала про неї чи її любила. І саме тому вона допомагала їй втекти. Її назвали відьмою з Алькафеса, але це ім'я більше пасувало Марії. Якщо охоронці контролювали в'язницю, то вона була тією, яка контролювала камери. Будь-хто, хто викликав невдоволення Марії, помирав, не встигнувши відбути свій повний термін. Із самого початку Роузен була улюбленицею Марії. Причина була простою. Вона втекла із жіночої в'язниці Ферін, а потім її зловили та перевели до Алькафеси. Марія дізналась про другу втечу, коли дікопалася під своїм туалетом в Алькафесі. Після того, як вона зробила собі ім'я як злочинниця, яка втекла з в'язниці, її життя стало досить нудним. За іронією долі, їй було краще в Алькафесі, який був гірший за жіночу в'язницю Ферін. В'язні добре ставилися до неї. Спочатку їхня прихильність була досить дивною, але тепер вона зрозуміла чому. Ти збираєшся здатися? Ні, рішуче похитала головою Роузен. Я тікала двічі. Немає нічого, що я не змогу зробити втричі. Принаймні спробую. Вони хотіли, щоб вона досягла успіху. Вони сподівалися, що вона зможе десь зажити мирним життям і знищить гордість імперійської армії. Її звинуватили у вбивстві чоловіка, і вона двічі зробила втечу. Дівчина була їхнім кумиром. Я так і думала, викури це. Марія дала їй цигарку, Роузен посміхнулася несподіваному подарунку. Мабуть, його було важко знайти, бо на кораблі не було ніяких запасів. Вона запалила сірник і засунула цигарку до рота. З наконечника здіймався сірий дим. Вона думала про Хінді, спостерігаючи за туманним повітрям. Дівчина не курила аж до його смерті. Він часто намагався пригостити її цигарками, але вона ненавиділа цей запах і щоразу відмовлялася. Тепер їй це подобалось. Після того, як вона деякий час насолоджувалась запахом, їй раптово спала думка. Командир Іан Конор. Хіба він спочатку не був пілотом? Так, відповіла Марія. Дівчина з цікавістю запитала. Він, мабуть, робив великі справи під час війни. Що він тут робить? Це навіть не робота у військово-повітряних силах. Ну що ж, хіба його не понизили на посаді, бо він зламався?
Він виглядав нормально. Вона насупилась. Іан Конор та зламаний не дуже добре поєднувалися один з одним. Його кінцівки були цілі, і він навіть не мав незграбного протезу чи фальшивого носа. Хоча на вулицях імперії було багато солдатів-інвалідів, Іан Конор стояв перед нею з бездоганною зовнішністю. Тобі не треба десь порізатись, щоб бути зламаним. Тоді... Я точно не знаю, звідки мені це знати, але війна так чи інакше спотворює людей. Не так багато тих, хто може пережити цей хаос. Я багато чого бачила. Не завжди можу точно визначити, коли вони стають дивними, але вони змінюються. Марія приклала руку до чола і зітхнула. Їй було за 60. Це означає, що вона пережила всі війни, що відбувалися до народження Роузен. Навіть так її історії було важко зрозуміти. Тільки не Іан Конор. Ця людина хоробра. Він обдарований і має багато досягнень, усі так кажуть. Це не має до цього жодного сенсу. Він зламаний. Марія посміхнулася. Потім вона почала тикати їй вбік. У мене зараз голова йде кругом. Після того, як ти переспиш з ним один раз, ти думаєш, він влаштовує тобі ще одне випробування? Чи є надією єдина мета для людей, які мають такі абсурдні ілюзії? Крім того, у неї не було жодної надії на те, що її колись звільнять. Дівчина скрикнула від збентеження. Це Іан Конор! Іан Конор! Усі чоловіки однакові. Звичайно, вона була згодна з цим. Насправді вона мала схожі думки, поки її не викликали в його каюту для співбесіди. Все, що вона планувала зробити, це відволікти його і вкрасти ключі з пояса. Але дівчина дещо зрозуміла, побачивши його особисто. Він був людиною, яку не просто так проведеш. Навіть якби їй вдалося змусити його переспати з нею, він не дав би їй нічого, подібно до дурних охоронців в Алькафесі. Ти виглядаєш краще після миття. Занадто брудна. Марія схопила худе тіло і розгорнула його. Вона надула губи. Це справді дратувало, але, побачивши Іана Конора, у неї не залишилось сил злитися на Марію. Він не такий, я ж тобі казала. Невже, у тебе є якісь інші плани? Я, чесно кажучи, не знаю, що робити. Припустимо, їй вдалося отримати ключ. Неможливо було перетнути море, повне чудовиськ у рятувальній шлюпці без двигуна. Вона не думала, що є якийсь інший вихід. Вираз Марії став суворим, і вона почала гладити себе волосся. Подумай про це, Роузен. Я розмірковую, тож, будь ласка, дозволь мені.
Марія вийняла сигарету з рота Роузен і затяглась. Жінка була розумна, швидко приймала рішення, і її виконання було гарним. Тож у в'язниці вона мала здібності до політики. Однак її терпіння виявлялося занадто слабким. Вона не була із тих людей, які здаються. Якби вона була трохи менш запальною, навіть ув'язненою в імперії, була б Марія, а не Роузен. А я впевнена, що я все ще... Я нічого не казала. Марія збентежено подивилась на неї. Виявилося, що звук долунав ззовні, а не зсередини. Роузен спантеличено озирнулась на всі боки. За межами камери було помічено дітей. Бігали туди-сюди, ховаються і знову озираються, ніби грають у шпигунів. Солдати, які їх охороняли, не затримувались після закінчення своєї зміни. Охоронці, мабуть, подумали, що все гаразд, бо камери були замкнені. Це була звичайна справа, коли змінювались вахти. Малюк сховався в щілини. Чия це дитина? Як вона потрапила сюди? Я не знаю. Вона принесла мені цигарки. Чим ти їй загрожувала? Ти можеш це зробити знову? Вона навіть не злякалась. Про яку ти загрозу говориш? Я просто напросилась на це. Її волосся було акуратно зачесане і заплетене в косу, тіло було чистим та без травм. Вона не думала, що ця дитина була покинутою. Незабаром дівчина зрозуміла, що одяг, який носить дитина, є досить розкішним. Вона є дитиною з найвищого суспільства. Якщо так, то дівчина швидше за все була дитиною одного з туристів. Хто її опікун? Як вони могли дозволити їй приїхати в таке небезпечне місце? Вона схопилась за грати і прошепотіла. Маленька дівчинка. Світловолоса дитина, яка стрибала довкола, озирнулася, видавши звук, який був не надто гучним, ні надто тихим. Вона почала кричати пошепки на дитину. Ти не можеш тут залишитись. Де твої батьки? Га? Вона жестом показала їй підійти, але дитина не послухалась. Швидше, коли вона побачила, то ще більше розхвилювалася і побігла до дверей камери. Роузен з тривогою подивилася на брудну підлогу. Вона могла підхопити якусь хворобу або на її одяг міг потрапити неприємний запах. Всупереч її побоюванню, дитина продовжувала лепетати, ніби краєвид не викликав у неї нудоти. Діти відрізняються від дорослих, тому якщо там було щось цікаве, їх не хвилювало, що там брудно. Я Лайла Ревіл, привіт! Чи можу я запитати вас дещо? Це було ім'я, яке вона знала. Ти знаєш Генрі Ревіла?
Ви говорите про мого батька? Ви знаєте про мого батька? Можу навіть сказати, що я знаю його особисто. Вона щойно зустріла його як ув'язнена. Цей дурний покидьок мав краще дбати про свою племінницю, коли настав час доглядати її. Роузен поклялася, що розірве йому рота, коли побачить наступного разу. Дівчина зробила жахливий вираз обличчя і похитала головою. Хіба ти не знаєш, що тобі не можна сюди ходити? Це не дитячий ігровий майданчик. Іди пограйся на палубі, або повертайся до своєї каюти, або поклич свого дядька. Але я вже хвалилася цим своїм друзям. Якщо я прийду сюди, я можу зустрітися з Роузен Вокер. Роузен Вокер? Так, Роузен Вокер, найвідоміша втікачка в імперії, відьма Салькафеса. Люди казали, що вона знаходиться на нашому човні. Звичайно, її ім'я кілька разів з'являлося в газетах, але вона не знала, що вона досить відома була, щоб її знали діти. Перш ніж вона встигла щось сказати, дитина почала розкривати інформацію про себе. Ніхто мені не вірить, бо мій дідусь капітан. Тому мені довелось вирушити до тюремної камери. Мені треба зустрітися з Розен Вокер і розповісти друзям, поки дідусь не впізнав. Внучка капітана, вона була набагато більш дорогою дитиною, ніж думала Роузен. Дівчина турбувалась більше, ніж дитина. Вона не знала, що станеться, якщо вона зв'яжеться з такою дитиною, як ця, тому хотіла відправити її якнайшвидше. Я Розен Волкер. Тепер, коли ми зустрілися, повертайся і вихваляйся цим. Не залишайся тут надовго. Ви Розен Волкер? Правда? Так.